Нині праздник Преображення Господнього. Нині особливий праздник, в котрому ми видимо себе усі. Бо то, що виділи апостоли самі близькі, коли виділи чудо Преображення Господнього, на короткий час їм Господь відкрив славу свого Божества. Вони увиділи світло Царства, і от котрого настільки їм стало мило й добре, неізреченно, що колись подобне такое пізніше Павел почувствує, коли його Господь піднесе до третіх небес, і він буде видіти чудо з чудес, такі красоти, і він так і скаже: око не виділо, й вухо не чуло, і на розум не приходило то чоловікові, що Бог приготовив любящим його. І іменно не мож, каже, то висказати. Так от таку красу троє апостолів Петра, Якова і Іоанн нині видять на горі Фавор. Но вони подумали собі, а раз там уже добре, нікуди не йдемо, гора Фавор у нас фініш. Но Господь казав, ні, моя місія завершена буде на горі Голгофа. Крест свій кожен має понести. От чому ми все говоримо, що у кожного з нас своя Голгофа, но і свій Фавор. Бог дає нам много радості мати, коли видиш кругом тільки зла, лукавства, і вдруг у тебе в сім'ї, в тебе з друзями такі файні відносини. При мінімумі доходів ти вдруг чувствуєшся в сім'ї, що у тебе все в порядку. Навпаки, коли злодії накрадуть много грошей, а такі собі герої, а не знають, куди гроші дівати, і, і нещасні, злобні, блудні, лукаві, а потім іще крадуть, а потім ся попадають. І от в такому хаосі безбожники живуть. Бог призиває нас не бути в тому хаосі, бо якщо чоловік постійно в нервах, постійно в суєті, в зависті, в злобах, такий чоловік не жиє. Для такого чоловіка вже пекло починається на цьому світі. От почому на преображення ми кажемо: Господи, нагороди наших людей отою радостю, ну якщо не повною, то хоч чуть-чуть, щоб ми теж були тим світлом небесним облагодатствовані і світили бися так, як ся ті на іконах німби мають довкола голови символ духовного свічення.
Цей світ не можна звати інакше, як варварський, якийсь ужасний вандалізм в всьому світі. А зовні двадцять перший вік, демократія, свобода, а всі приймають у Європі закони, а потім то ніч не виконують. Єдиний, хто спасає наші права, сам Господь Ісус Христос. Потому на преображення просім: Боже, нагороди нас радостю духовної, дай нам почувствувати світлость Фавора. Ведь і сьогодні там, на святій землі, на горі, або над горою Фавор, сонце світить, і вдруг появляється облачко, хмарка. Усі вдивляються, но многі, особливо газети такі безбожні, мовчать. Тільки православні знають. Сьогодні Преображення праздник по нашому юліанському календарю, який в Україні рішили одмінити. Почому? Щоб і Пасха була не наша, і Фавор не був наш. А ми відповіли: ні, ми хочемо і Пасху мати по тому, коли прийде, зайде з небес благодатний огонь. І коли над горою Фавор хмарочка, саме в той день наш праздник Преображення. Вот почему наші люди, коли мали сильну віру, як і ми сьогодні, нас не може збити з толку. Да, наші опоненти, наші вороги, вони так настроєні, так накручені, стільки попридумовують, но вони не можуть не розуміти, що носуть носителі лжи і обмана. А головне, що в тому мірі вони пользуються тим, що якщо безбожник став начальником, то хочу, щоб всі були безбожники. Якщо наоборот би було, не дозволити собі нікому в країні вмішуватися в релігію чоловіка. Но і збрав свою релігію. Ми, наші предки, збирали її при австрійцях, при німцях, при мадярах, при чехах. Совєтський Союз пережили. І нині вибрали то, що наші предки. А нам нині кажуть: ні, а то не добра релігія. Подождіть, но та релігія і ще вас у проектах не було, коли ми вже до Києва мали православ'я. Вот почему і добавимо Божа Мати в день Преображення. Умоли Господа, нашого Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб Він поміг нам у цьому світі все зробити, щоб ми не відпали від церкви, там, де дається світлость. Через сповіді причастя ми приобщаємося до великого небесного світла, щоб і тут на землі почувствувати радость спасіння, світло царства, а в вічності в повній мірі дочекатися небесної нагороди, вічної пасхальної радости, пасхальному і царственному світлі Божому. Амінь.